А чого звука немає так? Там вон лісопедисти поїхали. І вроді їдуть так нормально, може, там велодорожка. А, интересно, однако. Потому що по карті видно, що там вдоль автобана якась дорожка є, а вони ще їдуть. Цілі толпи велосипедистов. Стопудов там велодорожка есть. Вот такое. А тут десь отам, десь в районі вишки или даже дальше уже чутно, якийсь чоловік трудится там. Ну, там поля обробляються. Поэтому там може бути кто-нибудь. А так класно ничка. По цій дорожці машини іноді їздять, але мене вони не бачать. І поэтому я хорошо заниканий. Сонце, правда, в спину пригріло. <laughs> Погода покращилась, ось, вообще нема ні єдиної хмарки. Все, розійшлось. Тепер опять несколько дней буде жари. Тогда <laughs> я коли собирав свої вещи, обнаружив там древнюю кость. Так що тут і до мене хтось стояв уже бувало. Оці камні прикольно так лежать, вони лежать спеціально плоско, плоско, ровно плоско отак. Що получается <laughs> типа сиделки. Особенно оцей вообще самый интересный. Ну, це природні камні, просто вони мають таку плоску структуру. Но прикольне місце, да. І от такий от пейзаж. Пізязь. <laughs> Ота хатинка, до речі, там ночью не світилося, то есть там ніхто не ночував. Возможно, в ній постійно не живуть. Отакої. Я ж вам казав, оце, бачите, ось велодорожка. От вам і велодорожка. Отак от траву загрузять, а потім поїдеш по такій. <laughs> Зато тут, якби я сюди доїхав, можна було б тут заночувати. Тут наверху є рівні участки. По-любому є поляни хороші. Ну, тут недовго їхати, там уже розв'язка починається. Я думаю, що я туди виїду на асфальт. Дивіться, який спуск. Тут супер-мега крутой асфальт. Тут тільки пішки. <laughs> І ось куди я приїхав. Все, далі дороги нема нікуди. Ніякої. <laughs> Все, піздець. Прикольно, тут якась труба є, але з тої сторони нічого не видно. Темнота повна. Интересно. Короче, тут нема виходу. На цьому кінці лестниця вниз іде.
<laughs> Там обрыв. Только назад. Короче, тут варіанти такі. Ось внизу вода, <laughs> а вверху закрита решеткою. Все. Поэтому тут виходу немає. Ну, прикольні пригоди у нас вийшли. Ну, оце самый простой и логічний выход. Отак, потому що иначе придеться блукати. А тут фух, три минути, і я вже на, на трасі. Ужас. Все, больше так это. Больше таких пригод мені не надо. Все. Мы наконец-то выезжаем. Сейчас выедем прямо на нашу трассу. Замечательно все. А, я понял. Тут та, та траса зараз поверху йде, а нам просто прямо їхати. Як хитро. Получається, траса сто двадцять один знову тут починається. А там був проміжуток, де її просто немає. Вместо неї оця траса, по якій можна їхати через город. А обратили внимание, які в неї сумки? Сумка. Сумки. <laughs> Знакома якась фірма. Кстати, ну по поводу здороваться. Велосипедисти всі здороваються, мотоциклісти теж майже всі здороваються. І водителей дуже багато здоровається. Па-бам! Надо, правда, проверить, насколько він хороший. Но, судя по всему, він недавно лежить. Це на заміну моєму утраченому. Я ж говорю, що їх легко знайти. Той же теж був знайдений. Да, получається, Османд, якщо вибираєш е, ви предпочитати скоростні дороги, він буде ложити по таким дорогам. Оце дорога Н сто двадцять один. Дивіться, тут двома мовами написано слово "траса". О, а там гора дуже красива. Отже ж, я думаю, що це мова басків. Якщо брати верхній, верхній рядок, отам зверху, то точно не французька, і не іспанська, і то мова басків, скоріш за все. Я оце не пойму. Тут аеропорт є, виходить, бо он самоліт пішов на посадку. Цього готеля поймав Wi-Fi, але тут такий отбойник, що не перелізеш. Прийшлось перелазити тудою, переїжджати сюди і зараз спущусь і буду ловити. Тут Wi-Fi дуже хороший. Короче, поганий там Wi-Fi. Зря лазив. Тут зараз сложна розв'язка, нам треба з'їхати з траси, щоб проїхати через городок, який називається Ноайн. Вітер, як завжди, в харю. І чим ближче я буду до океану, тим сильніший буде вітер, він буде постійно дуть.
Железнодорожная. Ну, я так поняв, що ця железна дорога зараз не працює. Щось вона якась занепавша. Але класно. <laughs> Така длинная. Хацапетовка. Но айн. Ух. Получается, сюда йде сама пряма дорога. Тут совсем рядом был съезд на аэропорт. Я решил попробовать посмотреть тут, что есть. Прикольно, что тут есть кассы. Можно самому купить билет. Вот. Пойдем внутрь сейчас сходим. Прикольно так. Вот тут прилет. Ага, вот там он туалет. Блин, я забыл. Ну ладно, я сейчас туда все равно вернусь. Короче, внутри аэропорта підійшов охранник, сказав, що нельзя внутри снимать. Ну, в туалеті то він мене не бачить. <laughs> Е, Короче, там є столик з розетками. Я зарядився. Wi-Fi тут дають п'ятнадцять минут, але можна повторять скільки хочеш раз. Поэтому я выложу видео. В общем, получается, я план мероприятий уже выполнил. И поэтому этот город мені можна Памплюне. Мені можна проїхати дуже швидко. Не, не треба в ньому затримуватися. Ось ми виїжджаємо обратно на цю дорогу. От, на вокзал уже теж не треба їхати. Забігти тільки в супермаркет, може прикупити якісь продукти, тому що далі починається дичина, там магазинів не буде. І все, і вперед. І вже скоро буду у Франції через пару днів. І на океан виїду. Опять цей значок мене напугав, получается. Насправді тут, получается, десь должно бути роздвоєння дорог. Туда написано «въезжать нельзя». А куда въезжать, блин? Що ви нагородили тут, блин? Короче, якась дичина. Це дійсно тут траса сто двадцять один Н, але встречная. То есть тут только встречный, я туди виїхати не можу. Я, получается, знову виїхав на автобан. На цьому указателі, що мені, получается, сюди треба було повернути. А почему там не було указателя, блядь? Скотиняки. Це ж так загородили. Получается, тут надо проехать над автобаном, а потом уже следующий круг. І отут я поверну туди, куди надо. Я до цих розв'язок ніколи в житті не привикну. В общем, я заїхав у це місто. Двигаюсь в направлении центра. Тут маленька річка Вонючка, а навколо неї парк по обі сторони. Коротше, в аеропорту мені пообідати не вдалося. Ну, я тут знайшов хороше місце в тіні і пообідав. Точніше, ще обідаю. У мене ще в процесі все. І для того, щоб мені виїхати в місто, мені так, як не крути, все одно прийшлось приїхати, виїхати на автобан і п'ятсот метрів по ньому проїхати. І тільки потім вже був съезд, який можна було виїхати до міста. Інакше ніяк. Я дивився карту, ізучав хоч так, хоч так, ніяк. А потім прикол, мене ще зупинили поліцаї.
Я думав, що через те, що я на автобан виїхав. Оказалось, нет. Але через що, я вам не скажу, попробуйте догадатися. А я вам розкажу в наступній серії. Короче, знайшов я посудку ідеального розміру. Ручку сразу пришлось открутить, потому що вона все одно в мене згорить. А так розмір ідеальний. Помыть надо, правда. Її викинули прямо з макаронами. <laughs> Отаке. Цієї мусорки щось движняк. Постійно люди приходять. Чувак думав, що я метал шукаю, і показав мені оцей пакет. Представляєте, да? Так а що я з ним буду делать? Це типа кудись можна здати, а я не знаю куди. <laughs> Погляньте, що тут робиться, капець, ще скільки всього. Кошмар. Це типа всякі награды, кубки. Якийсь чемпіон викинув все своє багатство. Короче, я все попитався знайти в інтернеті інформацію, що означає, символізує от эта кра- біла одежа з красным, з красным шарфом или красным ремнем. Знайшло тільки Бургундія. В Бургундії були такі флаги, і все. Ну, Бургундія це не тут зовсім, так що не знаю, чого це в них. Але вони щось празднують, і багато людей в такій одежі. У цих хлопців на галстуках написано Памплона і Руна. Може, це флаг місний? Отже ж не підходить. В общем, непонятно, чого в них така символіка. <laughs> Щось вона значить, але нічого в інтернеті не знайшов. Чого именно к- біле і з красним. Весь той хлам на мусорке і отсюда он виносять цілими этими. Хлопці все носять. А один чувак із того магазина забрав собі цілий мішок посуди. Дуже хороший. <laughs> Тобто хтось собі забирає, а все, що нікому не треба, вони виносять на мусорку прямо. В общем, это даже точно щось символізує, бо некоторые спеціально приліпляють собі красную пов'язку. І толпи людей прям ходять, і всі в такій одежі. А вон, дивіться, мені спеціально указатель на Францію. Дві дороги є різних. Ось, бачите, теж всі в такій одежі ходять. Тобто можна і такою, можна і такою. сто тридцять п'ята вона швидше приїде у Францію, але все одно до моря їхати розстояние однакове. Ух, город великий. Я дивився, там сто сорок чи сто шістдесят тисяч населення. Але я поки що не бачу тут старих кварталів ніяких. Все нове в основному. Отже ж, в рубриці «Загадка дыри» тормоза більше не актуальні. У нас тепер дві нових загадки. Перша загадка — як працює швидка зарядка. І друга загадка, що означає оця одежа біла з червоним. А, давайте. <laughs> Ну і питання про те, чого мене зупинила поліція, теж остається. Коротше, там у цій стороні я пропустив, там якась цитадель обозначена.
Ну, я вже туди вертатися не буду, мабуть. В принципі, і так багато цікавого показав. Бо там щось може буде теж. Мені якраз сюди їхати. Мені показали, щоб виїхати на, на ту дорогу. Сюди. Архітектура прикольненька, да? І купа людей в одежі білий з червоним. Гляньте, яка інсталяція прикольна, да? Причому велосипеди різні, спеціально зроблені. Це типа ось туристичний. Ось Лігіард є даже, бачите? Там женские разные, вот шоссейник, городский. И вообще непонятно, что. <laughs> Всякие, короче. На такому велику я розогнався до п'ятдесяти кілометрів. Дуже багато символіки продають, а тут чувак просто спортивну одежу, а це сидить інтересний чувачок. І белые отдыхают, негры пашут. <laughs> Тогда гляньте, дивіться, белые отдыхают, а негры пашут. <laughs> За п'ятсот років нічого не помінялось. Все як колись. А тут вообще всі. Телеві... А, це телебачення, понятно. Белые отдыхают, негры работают. <laughs> Та-дам! Бачите, в Іспанії є гарні дівчата. По крайней мере, в цьому місці їх хватає. Я знайшов в інтернеті інформацію. Е, Цей праздник називається Сан Фермін. Він почався раніше, а зараз продовжується. Отак от. І да, по поводу бичків точно, да, тут це саме, біг биков буде в фінальній часті. Оце, по-моєму, воно, да? Плаза де Торос, це ж воно. Там бугаї. А тут, я так поняв, люди ставки делають через оці окошка. На биків. <laughs> Я так поняв. Скорее всего, да. Щось таке. Та-дам. Google мені прочертив маршрут, написав, що сюди не можна проїхати прямо, а якось в об'їзд цієї штуки.
Тут тоже щось якесь сооружение інтересне. <laughs> Там шпагами б'ються, да, внизу. Хоча вообще дорога моя по цій стороні йде. Отже ж той маршрут, що мені построїв Google, він йде по той стороні, а потім десь там опять вертається сюди. Я думаю, нахрена? Ось тут велодорожка. Ну прикольно. Отут для велосипедистів поставили знак, щоб держали дистанцію від пішоходів. Хе. А он чувак уже отпраздновал хорошо. Еле на ногах стоїть. <laughs> Все воно то класно, конечно, но треба десь шукати кришу для сховатися. Бо насувається негода велика. Коротше, сховався на зупиночці. Але вітер крутить з різних сторон, поэтому дощ постійно йде то оттуда, то оттуда. Короче, основний дощик я переждав на зупинці, а зараз можна їхати. А вопрос, а ось, там указатель есть. Получается, це і буде моя дорога. Потом я просто з велодорожки з'їду на дорогу і вперед. Ірун і Франція. Я виїхав, доща не було. І було чисте небо, а тепер опять откудись хмара взялася, наче на ровному місці образується. Отакое. Сонце світить, дощ іде, значить, радуга буде. Опаньки. І оце я підозрював, що таке може бути. І так і подивився по карті, всі магазини сьогодні закриті. Ну, то не страшно. У мене, в принципі, запас є. Ну, а завтра тоді десь зайду в якийсь магазин. Зараз треба виїхати обратно <laughs> сюди. Ці лапті красиві, но, по-моєму, трошки маловаті. А оце, оце дуже крепкі. Тільки я не бачу второго. <laughs> Я знайшов другий, але вони малі. Малі на мене. Просто явно малі. Надо ще раз цей поміряти. <laughs> Ну, по-моєму, цей теж, да? Не, ну ці так, якщо що, з натяжкою можна носити, но нет, не. Не везет сегодня мені. Я решил, что хоть что-нибудь отсюда возьму. Замінив собі стельки, бо мої он совсем протерлись. <laughs> А ці підійшли якраз нормально. Вони даже без стелек мені маловаті, в общем, не годяться, да. А так красиво, да. Короче, це не моя дорога, моя дорога отам. Але, по-моєму, там тунель і мені туди нельзя. <laughs> Надо вертатися тепер, получается, все. Получается, сейчас надо піднятися по серпантину, там буде за ним, за поворотом город. Через развязку надо проїхати через трасу, потому що то не наша траса. Проїхати через город і тако за, за, за тим городом Можна їхати по трасі, вот так от. Там возле той церкви красивий старий мостик. І велодорожка йшла по ньому. Вона, получается, там ушла десь із центра в сторону, там, де я, короче, потерявся. А тепер знов вийшла сюди, і вони знов зустрічаються з цією трасою. От, і потім вона поїде до цього, аре, оце, мабуть, ну, короче, Хацапетовка тут ще буде, а вже за нею можна виїхати на трасу. І там я вже можу їхати, бо оце ПА тридцять, оце та, це ще не наше, нам туди нельзя. Ось ця траса. А ось так ми переїжджаємо над нею. <laughs> І от зараз цей, цей город треба проїхати. Вон чувак навстречу їде на велику теж. В общем, майже проїхав я цю Хацапетовку. Тут у нас церквень. Більше тут нічого цікавого немає. В общем, сьогодні контент інтересний вийшов, але я довго загуляв у цьому городі. Ну, можна ще полчасика проїхати, а можна і час. Куда-нибудь подальше. В глушину. Туда обозначенный тупик. Непонятно вообще. Ну, значит, я выеду тут. Тем более, что моя трасса уже началась тут. Хотя по номеру вона ще та. Та и хрен с ним вообще. Непонятно вообще, куда тут ехать. И вот тут буквально через пятьсот метров уже поменялся номер трассы. <laughs> Уже Н сто двадцать один А. Той, що нам нужен. Ну, капец вообще. сімдесят один кілометр до Іруна. Що за Ірун, непонятно, надо дивитися на карті. Отакий прикол, там обозначили велосипедом нельзя, показали велосипедом сюди їхати. Зараз подивимось, що це за дорога. Чи це альтернатива, чи це тупик. <laughs> Прикольно, да? Ну, взагалі та дорога була похожа на автобан, але в цьому місці, виходить, разрешили, а там вдруг бац, запретили. Ну, хорошо, хоч вони показали, що сюди можна. По крайней мере, це якось по-людськи. Чувак на велику кудись туди поїхав, значить, якась дорога є. Судя по всьому, далі вона все одно виходить на ту трасу. І других дорог і немає, поэтому если ехать, только туда. В следующем селі так само тоже. Мене Google посилає по селу, а потім знову виїжджає на ту трасу. Тобто в будь-якому случае по тій трасі їхати. Аналогічним образом на трасі теж знов появився знак «велосипедом нельзя», але указателя в цю сторону немає. А може, ото там він за углом. В общем, тут був заїзд інтересний. Там далі є мост, но там якась хацапетовка. А отут прикольно хащі такі. Но тільки отут крутий спуск вниз до річки. Не спустишся. Я знайшов отам стежечку, по якій можна спуститися. І там офігенно. Покупаюсь в чистій водичці, і взагалі місця класні там, зараз покажу. В общем, тут коли вода розливається, оце все заливає. Ну а зараз тут класно. Можна отут стати де-небудь. Або там чуть вище, там таке на земельці, або отут На щебенке. О. Хорошо, просторно. Ніяких тобі колючих рослин, ніяких раздражителей. Насекомых вроде тоже пока не чутно. Ну, а если что, разгоним. В общем, сейчас буду обдивлятися кругом. Десь найду місце саме класне. В общем, я вибрав оце місце, бо тут самая мягкая подстилка. Тут такая мягкая фигня. Я її трошки розровняю, і буде дуже хорошо спать. Поэтому это. Ну, только тут близького виходу до річки немає, там крапива, но якщо її пробити, буде дуже класно. Вода в річці дуже чиста. Можна і купатися, і стиратися. І вообще мо- можна даже готовить на ній, так можна було б даже пару дней постоять. Ну, я не знаю, нафіга воно надо мені. Если щось постирать, можно с утра и потом высушить быстро. Так вот. Ну що, наша ничка сьогодні класа преміум. <laughs> Майже як возле аеропорта, но даже лучше. От, тут кошерна річка. Ну, правда, до неї ход треба пробити. Але саме головне, що тут немає лишнього шуму від самольоту. Е, Від траси може трошки і є, але вона далековата відсюди, хоча її навіть видно, просвічується трохи. О. А так нормально. Сейчас расположимся. Сейчас пойду до річки мыть кастрюлю найденную. Так что надо ход пробивать уже, да. Чи пробурив дорогу до річки. <laughs> Річка отличная. Напоминає Латорицю. Вода тече з гор, вода прозрачная, офигенная. Вон, я набрав. Закипячу. Прокипячу цю кастрюльку і сьогодні вже буду її использовать. А це те, що я набрав сьогодні. Тут косметичка була повна всякої косметики. Ну, я взяв із того тільки саме нужне для мене. Ножниці провірю, якщо хороші, я заміню. Ну і бумага туалетна теж нужна вещь. Сама оця штучка, е, я може заміню оцю, бо ця вже зовсім зношена така. Отслужила своє. А цю поки не знаю. То так взяв від жадності, возможно, вона мені не треба. <laughs> Я вже збирався вечеряти, а потім, коротше, думаю, треба ж покупатися, поки ще видно. Бо по темному не кошерно буде. Я пішов прям цією кастрюлькою і пообливався, так класно вообще. А завтра утром з милом помиюсь і постираю все своє барахлішко, у мене майки треба стирати, штани вже їздові можна постирати. Можна все постирати, в принципі. Все, в чому буду їхати, но- носки насобиралась вже стірка. В общем, хватає. Якраз таке кошерне місце. В такому місці можна було б навіть спальник постирати. Але тоді прийдеться тут затриматися, поки він буде сохнути. Бо його прийдеться розкладувати на берегу там. На той стороні, я так поняв, поле вже чиєсь знаходиться, але воно на висоті, виходить, річка розділяє. А тут дуже класна така ничка. Возможно, тут иногда люди гуляють, потому что тут спокойно можно пройти, тут открыто по этому руслу. В общем, классно. Сейчас будем это вечеряти. Ой, хорошо, так приятно.
Трошки комарики були, але вони якісь не, не агресивні, тут комарики не страшні. По прогнозу сказали, що вечором дощ, возможно, це він уже й був. Хоча тут дрова сухі, нічого не намочило. А я подумав, зачем мені в ній воду кипятить, я лучше її прогрію. Прогрею до горячего состояния красного. <laughs> В смысле до этого. Примерно триста градусов достаточно буде. И она будет стерильна, и можно готовить уже в ней щось. По об'єму я так определив примерно полтора літра. Ну, м- менше двох літрів точно. Два літра там немає. Ось отак от цепляєш за гілку камеру. І сюди дуже хорошо цепляється телефон і буде освещать нужное место. Сейчас я вішаю повыше, а, але чим нижче, вообще можна повісити отак от пол метра над землею, і воно буде освіщати отут всю поляну, і мені буде все видно, що мені треба. <laughs> Ну зараз палива ніякого немає, можна і повише.